Тепла, хороша, предметна розмова.
Яка позиція Сполучених Штатів? Вони продовжують наполягати на цьому обміні територій, так званому. Чи є якась прийнятна для України формула, коли може бути щось визнано російським чи окупованим?
Питання територій, і у мене була про це розмова достатньо довга з мапою, мапою Сполучених Штатів Америки. Вони також підготувалися, я їм дуже вдячний. Хоча у нас була така сама мапа. Так, але тим не менш, у нас була довга бесіда про це. Дуже важливо розуміти, що деякі частини нашої держави, частина, наприклад, Сходу і, і Крим, були окуповані не через те, що одна армія тисне на іншу і інша крокує назад, а через те, що не було бойових дій, наприклад, в Криму масових якихось бойових дій, і такого не було, тому не можна казати, що за е, такий-то термін окупована така велика частина через те, що у русських сильна армія. Такі е, моменти, вони дуже важливі, не для того, щоб когось звинуватити, а для того, щоб реально президент Сполучених Штатів Америки розумів, які є реальні просування.